Вітаю! Ми з вами вже дізналися про основні види фінансування партій, розібралися, як партіям працювати з електронною системою звітування POLITDATA та подавати свої звіти. Тепер час зрозуміти, як НАЗК перевіряє подані звіти. Пропоную почати зі строків. Вітаю, Олю! Як швидко НАЗК перевіряє звіти?
Вітаю! НАЗК перевіряє звіти у строк до шістдесяти днів, починаючи з дня їхнього надходження. Це правило поширюється на всі звіти. І ті, що здали вчасно, і ті, що надійшли з порушенням терміну подання.
Пояснімо детальніше, на що саме звертає увагу НАЗК під час перевірки звітів.
НАЗК аналізує викладену у них інформацію згідно з вимогами закону про політичні партії в Україні. Насамперед перевіряє своєчасність подання звіту.
Тобто, чи не пропустила партія строк подачі?
Саме так. А ще НАЗК перевіряє повноту інформації, наданої у звіті. Наприклад, партії інколи не подають в додатках до звіту інформацію про свої місцеві організації, зокрема про ті, що перебувають у стані припинення.
Хоча за законом повинні це вказувати.
Так, а ще НАЗК перевіряє, наскільки інформація зі звіту відповідає дійсності, тобто, чи збігається вона з реальними даними. Наприклад, чи не приховує партія свої поточні витрати.
Додам ще, що партії повинні подавати правдиву інформацію про осіб, які роблять внески, тобто обов'язково вказувати справжніх спонсорів.
Крім того, агентство перевіряє дотримання вимог щодо використання грошових коштів виключно у безготівковій формі, а також чи правомірно фізичні та юридичні особи здійснюють внески на користь політичної партії.
В останньому, зокрема, важливі суми внесків. Вони не повинні перевищувати розміри, встановлені законодавством.
Справді, для фізичної особи це чотириста мінімальних зарплат на рік, а для юридичної – вісімсот. Також перевіряється, як партія реагує на випадки, коли внески на її підтримку перевищують ці обмеження.
У такому разі партія має відмовитися від внеску протягом п'ятнадцяти днів з того моменту, коли дізналася про нього.
НАЗК також перевіряє, чи дотримані вимоги законодавства щодо проходження аудитів фінансової звітності, щорічного внутрішньопартійного та зовнішнього незалежного. Крім цього, НАЗК встановлює, чи є факти незаконного та нецільового використання коштів, виділених з державного бюджету. Тут порушенням може бути використання цих коштів на цілі, не пов'язані з статутною діяльністю, але це стосується лише партій, які отримують державне фінансування.
Добре, з цим розібралися. До речі, у додатках до модуля ви також знайдете перелік ситуацій, яких потрібно уникати доброчесним партіям. Радимо переглянути. Рухаємося далі. Отже, звіт перевірили. Що робить НАЗК за результатами перевірки звітів?
Уповноважена особа НАЗК складає висновок.
У ньому відображаються результати проведеного аналізу, детальний виклад змісту всіх порушень та зазначаються заходи реагування, яких потрібно вжити. Форму висновку, як і порядок перевірки звітності, теж затверджує НАЗК, а потім всі ці висновки агентство публікує на своєму офіційному сайті.
Олю, у звітах партій є багато персональних даних, наприклад, ідентифікаційний код та місце проживання. Чи публікують їх на сайті?
Ні, всі персональні дані знеособлені. Місце проживання знеособлюють до області, за винятком Києва та Севастополя, до того ж вилучають інформацію з обмеженим доступом.
Отже, всі, хто побачить оприлюднені звіти на офіційному сайті НАЗК, не зможуть скористатися персональними даними людей, які в них зазначені. Це добре. Пропоную далі детальніше поглянути на форму висновку. Що у ній є?
На початку вступна частина, яка містить загальну інформацію про партію. Потім резолютивна частина, тобто результати перевірки. Якраз у цій частині вказується, чи дотримувалась партія законодавства за кожним пунктом перевірки. Якщо є порушення, їх детально описують з вказівкою на відповідні норми законодавства і вказують вжиті заходи реагування. Якщо ж вживання таких заходів не належить до компетенції НАЗК, то зазначається, що агентство повідомило про наявність ознак порушення відповідні державні органи. Крім цього, у формі висновку зазначаються недостовірні відомості про майно, кошти або витрати політичної партії, якщо їхній розмір перевищує норми законодавства, а також грубі порушення, які були допущені при оформленні звіту.
Що саме може стати цим грубим порушенням?
По-перше, коли звіт підписала людина, яка не уповноважена його підписувати. По-друге, якщо у звіті немає усіх потрібних відомостей, яких вимагає закон. І по-третє, коли немає копій звіту про проведення регулярних фінансових аудитів.
Усе досить логічно. А чи може НАЗК запитувати у партії документи, які підтверджують дані, наведені у її звіті?
Так, може. Для цього НАЗК надсилає до партії письмовий запит, і партія зобов'язана надати копії таких документів протягом десяти робочих днів після його отримання. Важливо розуміти, що для перевірки інформації у звіті НАЗК бере відомості не тільки від партії, але й з інших джерел. Повний перелік цих джерел є у порядку проведення перевірки.
Зрозуміло. А якщо НАЗК у ході перевірки звітів виявляє порушення, що робить агентство?
Це залежить від порушення. Якщо воно не тягне за собою адміністративної, кримінальної чи іншої відповідальності, НАЗК може внести припис керівнику партії для того, щоб партія усунула ці порушення. Крім цього, НАЗК в межах своїх повноважень може скласти протокол про адміністративне правопорушення. В інших випадках НАЗК повідомляє про порушення правоохоронні органи. Залежно від порушення, ці органи можуть притягнути особу до адміністративної, кримінальної чи іншої передбаченої законом відповідальності. Разом з повідомленням НАЗК надсилає їм матеріали, що підтверджують факт порушення.
Уточню, що основні органи, до яких звертається НАЗК, це Національна поліція та Головне слідче управління Державної фіскальної служби. З'ясуємо, в яких саме випадках НАЗК звертається до цих органів.
До поліції НАЗК повідомляє, наприклад, про подання завідомо недостовірних відомостей у звіті політичної партії, про порушення порядку фінансування політичної партії, передвиборчої агітації чи агітації референдуму, а також про службове підроблення.
У яких випадках НАЗК може звернутися до Головного слідчого управління Державної фіскальної служби?
Якщо, наприклад, було виявлено підроблення документів, які подаються для проведення державної реєстрації юридичної особи та фізичних осіб-підприємців.
До речі, додам ще один важливий момент про висновок, який складає НАЗК. Іноді у ньому вказують на правопорушення, які тягнуть за собою припинення чи зупинення державного фінансування партії. Тоді агентство ухвалює відповідне рішення, і фінансування припиняється взагалі або зупиняється на деякий час. Розглянемо ці ситуації детальніше.
Перша ситуація – це коли НАЗК ухвалює рішення про зупинення фінансування. Наприклад, коли партія подала звіт без відомостей про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру місцевої організації партії. У такому разі партії потрібно усунути порушення, тобто додати відомості, яких не вистачає, і подати до НАЗК уточнюючий звіт. Агентство перевірить такий звіт і якщо причин для зупинення фінансування вже не буде, ухвалить рішення про його відновлення. Якщо ж НАЗК встановить, що причини не усунуто, то рішення про зупинення фінансування залишається в силі. За результатами перевірки НАЗК надасть відповідний висновок.
Це добре, що у разі зупинення державного фінансування у партії є можливість виправити помилки і фінансування може бути відновлено. А як щодо припинення фінансування?
Припинення настає, якщо протягом року повторно вчинено порушення, яке є підставою для зупинення фінансування. Зокрема, такого як неподання звіту, подання звіту, оформленого з грубими порушеннями, або подання звіту, який містить недостовірні відомості. У такому разі фінансування партії взагалі припиняється.
Дякую, Олю, за такі змістовні відповіді і пропоную підсумувати все сказане. Отже, під час перевірки фінансових звітів політичних партій НАЗК перевіряє, чи партія своєчасно подала звіт, надала повну та достовірну інформацію в ньому, використовує грошові кошти лише у безготівковій формі, дотримується вимог законодавства щодо внесків, проходить регулярні фінансові аудити, правомірно використовує кошти державного фінансування. Після аналізу звітів НАЗК робить висновок та оприлюднює його на своєму офіційному сайті і, якщо виявляє порушення, забезпечує притягнення винних до відповідальності. А от про відповідальність за такі порушення ми поговоримо детальніше у наступному відео.